Я любив тебе так щиро, як душа лиш була спроможна. Я хотів тут жити в мирі, та в моїй країні це не можна. І я мріяв про життя щасливе, чесне, вільне, гідне й заможне, але вдача тут настільки мінлива, що в моїй країні так не можна. Ми ніколи не були боягузами, європейське довічне узбіччя, та революції закінчились бусами, що везуть нас всіх в потойбіччя. А надія тут вмирає останньою, в моїй країні обов'язок кожного ходити колами єдиною зграєю до безкінечності непереможної. То скажи мені, чому так сумно? Чому душа моя тепер порожня? Бог створив мене вільнодумним, та в моїй країні це не можна. Йому також цього не можна. В моїй країні лише заборонено від народження і аж до смерті. То дозволь мені відсторонено назавжди з душі тебе стерти.